Люберт запрошує на гостини. Містяни ласують вишуканими стравами, запивають приємними напоями, придивляються до витворів ремісників. Здалека дим розносить по замку аромати свіжого українського борщу. Варять великі баняк, аби вистачило усім. А ще трав'янистий чай це кухарі зі Львова. Пропонуємо людям еколу, е, здорову їжу. Заварили ми чай з трав, м'ята, меліса, суниця, смородина, вишня. Зварили борщик український з, по львівському рецепту з червоного буряка, моркви, капуста, з кропчиком, з часничком, з цибулькою. Дуже смачний. А поруч пахне запечена на вертелі свинка. До неї на столі домашній напій для бадьорості. Чисто екологічна продукція будуване в селі на молоці, картопля, скапшениця, мелена. Бучому маранаті, сіль, перець до шести три дні тримаємо, так лорві листки. Потім на заткання. Тільки настемніло у князь веде свого колегу нащадка запалити вогонь. Нехай славить свято наше, місто, в великий. Слава нам, усім! Він приємний цей вогонь. Це вогонь доброти, вогонь тепла. в Ніякому разі не по-іншому. Тому сьогодні розпочалося тут свято, і ми думаємо, що все буде гаразд. Шум повертає нас у минуле. Після запаленого вогню співає середньовічне місто. Розпочинається його святкова ніч. Ми проживаємо всі епохи, а переломною є власне доба. Оця феєрія вогню вона символює перехід. До нової доби, бо завтра буде день завтрашній, і ми повинні думати про те, яким буде він цей день і яким буде наше місто. В якому ми хочемо жити. Цього року вогонь кликають учасники театру на ходулях з Євпаторії. Зріст героїв понад 3,5 метри. Ходулістів дуже много в різних городах, а такого формату, як шоу Великанов, танцюючі ходулісти, їх нет. Ми гордо можемо говорити, що ми єдині на Україні, який ходулісти танцюючі. Це рицарський бой, якраз під статьму прекрасному замку. Специально для э, выступления эпизод огня специально приготовили для выступления в русском замке. Уже в п'яте щороку замок відтворює дух середньовічного Луцька. У ці години він зовсім інший, не просто мовчазний свідок сивої давнини, а живий і реальний оповідач тогочасного Луцька, кожного мешканця, який творив славну історію волинської столиці, великого Лучеська.